На Прикарпатті з початку року до місцевих бюджетів сплачено понад півмільярда гривень майнових податків. Це дає змогу територіальним громадам здійснювати сільський благоустрій, інші програми соціально-економічного розвитку, підтримувати в належному стані тамтешню цивільну інфраструктуру.
Так, за січень-червень дві тисячі двадцять четвертого року платниками Івано-Франківщини сплачено до бюджетів громад п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень майнових податків. З них майже чотириста сорок один мільйон – це надходження земельного податку та орендної плати за землю, сто тридцять три мільйони податку на нерухоме майно і один і шість мільйона гривень транспортного податку. Тому хочу подякувати усім суб'єктам господарювання і громадянам Івано-Франківщини, які розуміють важливість сплати податків і сумлінно виконують свої податкові обов'язки.
Упродовж наступних шістдесяти днів платники повинні внести до бюджету чергові суми нарахованих майнових податків. Обласна Де Пе Ес уже сформувала майже двісті п'ять тисяч податкових повідомлень про сплату податку на нерухомість і п'ятсот чотирнадцять повідомлень по земельному податку.
Ці повідомлення рішення вже надсилаються на адреси власників майна. Е, І коли фізична особа отримує, е, таке повідомлення, вона зобов'язана протягом шістдесяти календарних днів сплатити нараховану суму податку. Е, Водночас хочу звернути увагу, що не обов'язково чекати, е, на паперовий варіант повідомлення рішення. Ознайомитися з ним громадяни можуть в електронному кабінеті платника податку або у мобі-, мобільному застосунку «Моя податкова». Е, До речі, за допомогою цих же ж, е, електронних сервісів можна і сплатити нараховані, е, ці податки. Крім цього, е, хочу нагадати, що у разі виявлення розбіжностей, е, між даними повідомлення рішення і документами на право власності громадяни можуть, е, провести звірку. І також хочу наголосити, що за несвоєчасну, е, сплату майнових податків також передбачені, на жаль, штрафні санкції в розмірі п'яти відсотків за несплату до тридцяти днів і десять відсотків за несплату понад тридцять днів. Крім цього, за кожен прострочений день нараховується пеня.
Де Пе Ес закликає усіх власників нерухомості не зволікати зі сплатою податків на майно, адже своєчасна її сплата – це не лише можливість уникнути штрафних санкцій, а й внесок у розвиток територіальних громад. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.